Що купити в магазині, щоб швидко та повноцінно поїсти? Почнемо з вуглеводів як джерело нашої енергії. Ви можете обрати для себе хлібці, житні, гречані, або це може бути цільнозерновий хліб, також звичайний лаваш. І, звичайно, не забуваємо про білок. Тут все залежить від ваших вподобань. Це може бути риба або рибні консерви, також це буде м'ясо, звертаємо увагу на невелику кількість жиру. Також сири містять велику кількість білку. Якщо ви не вживаєте тваринні білки, розгляньте для себе хумус або фалафель. Додаємо трошки жирів. В супермаркеті ви можете обрати авокадо, оливки та горішки. Головне в невеликій кількості. Обов'язково доповнюємо наш перекус овочами та зеленню. Як бачите, всього декілька продуктів з супермаркету, і у вас є повноцінний перекус. Підписуйтеся на нашу сторінку, якщо хочете більше корисних та простих рішень для вашого здоров'я.